Всім привіт, друзі! І я хочу сказати, що мені потрібна ваша допомога, е, бо е, ігра в кальмара, як я думав, буде непростою задачею. В Чікінгані треба багато ігроків, щоб ми змогли, типу, ну, типу, знімати, і щоб були живі ігроки, а то чікіні, стоящі, наприклад, е, там, ну, ці N P C, то це не так уж і цікаво, да, і вони нічого не роблять. Ну а як насчет е, таких штук, які це? Ви мої підписники, я прошу у вас допомогу, щоб ви е, теж знімалися в цьому е, серіалі чи, в Squid Game Chicken Gun. Якщо ви хочете, ну, я вас приглашаю на мій сервер. Він, е, його номер п'ятсот шістдесят дев'ять, а с- названня S V. Якщо ви хочете сюди присоединитися, то, в- то я там буду спеціально робити всякі студії. А якщо ви з- зробите так, щоб я, м, щоб ми могли зробити скіни, ви зробите скіни, наприклад, Таноса, от цього, але самий головний герой там це, ну, ви не вибираєте чотириста п'ятдесят шість. чотириста п'ятдесят шість я і граю роль. А к- Ви зрозумієте? Тобто я маю на увазі, то, що я граю роль ем, такого Декей Дуде Коко. Якщо ви попробуєте не- його, з- е, п- якщо е, ви його побачите, то це означає, що це я. Ви не, м- не, м- не можна копірувати мою, ху- е, мою деталізованість, тобто мій скін не можна копірувати. Якщо ви будете копірувати, то я кікну вас, чесно кажу, обіцяю. Так що не копіруйте це, а, а якщо копіруєте, то я вас уничтожу. Але ще можна сказати, що ви маєте мені допомогти, бо буде так цікавіше. Ну, це ви вже чули. Тепер по-російськи. Вс- Мы должны э, создать компанию для того, чтобы снимать фильмы. Но мы не сможем сделать фильм, если я буду использовать только N C P. И это не так уж и... Они не будут ничего делать. Так что вы должны мне помочь в этом. Так что я надеюсь, вы уже поняли, о чем я говорю. Так что давайте встретимся на этом сервере.